Вітаю, друзі! Я Анатолій Якименко. Ви на моєму авторському YouTube-каналі. Держава розпочала боротьбу із корупцією в медицині або в охороні здоров'я. Боротьба з корупцією в охороні здоров'я обов'язково позначиться передусім на пацієнтах. Я буду сьогодні говорити переважно про абсурди цієї боротьби, і моя інформація може видаватися актуальною виключно для лікарів, але вона також важливою буде і для пацієнтів. Отже, Міністерство охорони здоров'я від 22 лютого повідомляє, що члени медико-соціальних експертних комісій, лікарсько-консультативних комісій та військово-лікарських комісій до 31 березня 2024 року повинні подати електронні декларації за 2023 рік до Єдиного державного реєстру декларацій. Електронні декларації мають подати категорії лікарів, які приймають рішення, підписують відповідні документи, тобто здійснюють повноваження, покладені на них державою. Держава запідозрила лікарів на якомусь там, не знаю, 32-му чи 33-му році незалежності у хабарництві, у корупційних діях. Міністерство охорони здоров'я абсолютно погодилося з державою і запропонувало свої послуги завести підданих на тренінги до НАЗК, Національного агентства боротьби з корупцією. Увага! Навчання з заповнення електронних декларацій для членів ВЛК, ЛКК та МСЕК. Навчання відбудеться в онлайн форматі 27 лютого о 15:30 на YouTube-каналі НАЗК. Нагадуємо, медпрацівники цієї категорії до 31 березня 2024 року зобов'язані подати електронні декларації за 2023 рік до Єдиного державного реєстру. Експерти НАЗК розкажуть про головне у заповненні декларацій, як підготуватися та уникнути можливих труднощів. Будь-яка діяльність державних органів завжди спирається на реальні соціальні проблеми. Чи є корупція реальною соціальною проблемою? Безперечно, є. Чи є зловживання службовим становищем реальною соціальною проблемою? Безперечно, є. І чи є організована злочинність в системі охорони здоров'я реальною соціальною проблемою? Безперечно, є. І в переважній більшості мова йде про організовану злочинність, тому що корупція – це зовсім не те, про що у нас тут намагаються говорити. Корупція – це використання службових повноважень, ігноруючи думку колективу, ігноруючи думку професійного колективу, так буде більш точно сказати. Ну, наприклад, головні лікарі призначають собі зарплати там по 150 чи 120 тисяч гривень і самі собі виписують премії, незважаючи на існування інституту загальних зборів колективу. Формально все законно. Головний лікар собі встановив законну зарплату 120 тисяч чи 160 тисяч, плюс ще премію собі в кінці року чи кожен квартал виписав. Документи, все проведено чомусь якось от через збори, хоча всі люди проти, кого ви не запитаєте, всі будуть проти, тому що всі бояться. Оце і є корупція, використання страху, використання адміністративних повноважень в власних цілях. А якщо головний лікар вкрав на тендерах гроші, на відкатах і побудував собі велику хату за півмільйона чи за 200 тисяч доларів, то це не корупція, <laughs> це злочинна діяльність. Часто за згодою, попередньою згодою осіб і так далі. І це зовсім інакше повинно трактуватися і покаратися. Наступний момент, який спонукав, який став підґрунтям, який є насправді болючим і реальною проблемою суспільства. ВЛК, військово-лікарські комісії, вони у нас чомусь знущаються, не всі, звичайно, над пораненими. Пораненими, які стали інвалідами, у них немає ніг або ноги, рук або руки. Зрозуміло, що нога не виросте, рука не виросте, постійно потрібно щось доводити, кудись іти, якось інактивуються або спростовуються, скасовуються попередні ВЛК, попередні комісії, інколи потрібно там протягом квартала проходити декілька комісій. Є випадки, коли відверто з цих військових вимагають гроші. Я переконаний, що це поодинокі випадки. Щось подібне, звичайно, є і на МСЕКах.
Медико-соціальні експертні комісії. Це професійна діяльність, я до цього ще підійду. Там зловживань значно більше, безперечно, і було завжди значно більше, тому що частина професійних лікарів, які в принципі не займаються лікуванням, а займаються вже експертизою, тому що вони вже відлікувалися, там, відпрацювалися у своєму житті в стаціонарі чи десь в поліклініці і пішли на МСЕК. Вони туди ходять як на роботу і зловживають своєю діяльністю, вимагаючи гроші. Там злочинної діяльності, значно більше. І несправжні липові групи інвалідності, і навпаки, ті, хто повинні мати інвалідність, їм не дають ці інвалідності і так далі. Ця проблема є, але вона не вирішується. Чому вона не вирішується? Тому що ніхто із пацієнтів не звертається в правоохоронні органи. А чому ніхто не звертається із пацієнтів в правоохоронні органи? А тому, що правоохоронні органи нічого не роблять, а просто наражають на небезпеку пацієнта, який після звернення в правоохоронні органи, чи в НАЗК, чи будь-куди, потім буде мати дуже великі проблеми, якщо він навіть щось там мав від держави, якийсь мінімум, то і цього не буде мати. Люди зневірені, не звертаються в правоохоронні органи, а боротьба із злочинною діяльністю і з корупцією вимагає безпосереднього звернення, вимагає суб'єктності. Людина повинна засвітитися, показати, що конкретно проти неї зробили не злочинну дію, неправомірний вчинок зробили. Люди не хочуть, бояться і, відповідно, корупція є. Люди пишуть в засоби масової інформації, дають інтерв'ю, поширюють цю інформацію між собою. Це знижує політичні рейтинги владних партій, але нічого не міняється. І держава вирішила, раз вона є абсолютно яловою, неспроможною, нездатною розв'язати проблему корупції так, як це положено, так, як слід, покарати винних, то вона вирішила це зробити в зручний для неї спосіб, який не потребує напружуватися. Більше того, найголовніше, не чіпати корупціонерів і злочинців. Тому що сама держава, вона ж є оплотом і форпостом корупції і злочинності. Щоб не напружувати тих людей, які реально займаються злочинною діяльністю і корупцією, вони вирішили перенести відповідальність на тих людей, які і близько нічого подібного не роблять.
І для того, щоб контролювати цих людей, оскільки вони не займаються неправомірною діяльністю, але тримати їх на гачку, принижувати їх, вони ввели зобов'язання з подачі електронних декларацій, які мають на меті співставити доходи. Співставити доходи лікарів і їх витрати, і порівняти. Для чого це робиться? Для того, щоб перевірити лікарів на предмет доброчесності. Чи доброчесні наші лікарі. І я починаю свій діалог заочний з НАЗК. Я подивився приблизно там 30 хвилин цього тренінгу, який був запропонований лікарям. На більше у мене не вистачило ні часу, ні терпіння. І хочу перше запитання задати. А хто ви взагалі такі, шановні працівники НАЗК? Для того, щоб перевіряти або тестувати лікарів на доброчесність. Ви самі є доброчесними? Ви впевнені в тому, що ви можете перевіряти інших людей на доброчесність? А мені здається, що ви не можете перевіряти інших людей на доброчесність, тому що ви самі не є доброчесними, ви не є моральними авторитетами. Більше того, ви не просто не є моральними авторитетами, ви є моральними уродами. І етичні покидьки, вони не можуть перевіряти інших людей на будь-що, незважаючи на те, чим ці люди займаються. І НАЗК я би рекомендував подивитися в дзеркало і там віднайти суб'єкти і об'єкти для виховання і перевірки. Перевірки на доброчесність. Це взагалі важливо розуміти. Наступний момент, який мене просто вивів з рівноваги і вразив, це, звичайно, закиди. Зараз я зачитаю. Перевірка офіційного розміру заробітної плати особи з її фактичним розміром життя. Наступне запитання: а звідки ви взялися? Ну, от я поставив запитання, хто ви такі, щоб перевіряти на доброчесність. А наступне запитання, звідки ви взялися? Ви точно в цій країні жили? І ви точно звідси, з України? Тому що офіційний розмір заробітної плати в охороні здоров'я ніколи не співпадав з фактичним розміром життя. Ніколи не співпадав. Тому що якби лікарі і медсестри жили за офіційним розміром заробітної плати, то вони б жили в картонних коробках на вулиці, без зубів, тому що зуби б у них повилітали.
від недоїдання, а грошей відвідати стоматолога на протезування у них би точно не було. Я бачив таких лікарів, які працювали все життя, потім їх запрошували на телебачення для того, щоб вони надали свою експертизу з того чи іншого запитання. І коли вони починали говорити, то вся країна бачила, що ці люди не мають зубів. І це не докір і не приниження лікарів, а це докір на адресу держави. Це держава довела лікарів і медиків до того, що вони навіть не можуть собі протезувати зуби. Так ось <laughs> я запитую ще раз у молодиць з НАЗК. Чи вони задавали запитанням, який офіційний розмір заробітної плати у лікарів і у медсестер? І чи вони порівнювали свій розмір своєї заробітної плати з розміром заробітної плати у лікарів офіційно? І чи вони можуть це порівняти з прожитковим мінімумом або з необхідним мінімумом, реальним, не той, який там затверджує Кабмін? Я нагадаю просто ситуацію. Тільки в останній рік перед війною, там з якоюсь постановою лікарям призначили платити, тому що реформа не спрацювала, 20 тисяч гривень – це без відрахувань. Тобто реально 16 тисяч гривень. До цього лікарі отримували 6 тисяч гривень, 5 тисяч гривень, 8 тисяч гривень. І все. Це не вистачає навіть для того, щоб прохарчуватися і прогодувати сім'ю. І частина доходів у лікарів – це тіньові доходи. Тіньові доходи далеко не завжди є наслідком корупційних дій, вимагання, викручування рук і ще там чогось. Тіньові доходи в охороні здоров'я в більшій мірі є пожертвами громадян, які входять в положення, в ситуацію і розуміють, що лікарям потрібно щось там доплатити. Це незважаючи на пропагандистську кампанію по телебаченню, що держава встановила справедливі тарифи, лікарям нічого ображатися. Все справедливо, тарифи правильні, великі, це вони не допрацьовують в колективах, не вимагають підвищення заробітної плати, але це їх проблема. Значить, їх влаштовує зарплата 5 тисяч гривень. Це взагалі, потрібно розуміти оцю ситуацію з заробітними платами. І не можна ставити питання про співставлення офіційної заробітної плати з витратами. Так ось, що робить держава?
в особі НАЗК. Вона вишуковує якийсь елемент функціоналу, функціональної діяльності, який, на їх думку, є державною діяльністю і є корупціоногенним, чи як вони там це все вважають. І от частина лікарів приймають, не бажаючи, абсолютно без будь-якого бажання, участь за наказом лікарні. Вони не подавали заяви, що прохання зарахувати мене на ЛКК, на лікарську комісію, чи там на ВЛК. Їх примушують це робити. Воно їм це все не потрібне, це не МСЕК. Це принципово взагалі різний тип і вид діяльності. І ось наказом адміністрації лікарні лікарі виконують якісь функції, які їм заважають і не потрібні. Що це за функції? Це функції, пов'язані з розв'язанням складних, важких питань, які стосуються важкохворих, і коли ви не можете на себе взяти індивідуальну відповідальність. Артеріальний тиск ви можете виміряти самі. Якщо це стосується оперативного втручання, то ви все одно ставите до відома керівництво, яке ви будете робити оперативне втручання, і залучаєте до цього процесу ще асистента. І разом пишете протокол. Якщо пацієнт дуже складний, то збирається консиліум лікарів у складі всього відділення. 10 чоловік, 16 чоловік, які приймають рішення. І от якщо пацієнт хворий і дуже довго хворіє, то паралельно з цим виникає питання продовження його перебування на лікарняному. Для цього збирається лікарська комісія і приймають рішення, що дійсно пацієнт важкохворий і він потребує тривалого перебування на лікарняному. В такий спосіб посилюється експертиза. Більше нічого. Більше того, в колективному прийнятті рішень вже закладена там так звана антикорупційна діяльність, тому що індивідуально ви можете виміряти тиск і написати, що у пацієнта 220 чи 240 на 140, фальсифікувати йому діагноз і провести його як пацієнта, в якого там гіпертонічний криз, або там транзиторна ішемічна атака, або ще щось там, передінфарктний стан. Ось. І, в принципі, способів зловживань, методів зловживання в будь-якій діяльності, а тим більше в охороні здоров'я, безліч. І робота в ЛКК, яка там періодично виникає, це мізер, і це смішно навіть говорити. Тепер щодо прийняття рішень і державних функцій. Та лікар приймає значно більше важливих рішень, які стосуються і бюджету, і будь-чого. Я ще раз кажу, лікар може неправомірно провести оперативне втручання, або добросовісно помилитися, заблукати, або недобросовісно, навмисно, і це серйозні витрати будуть для бюджету. Наприклад, він захотів попрактикуватися або ще з якихось там причин зробив необґрунтоване втручання. Та <laughs> просто безліч речей, які пов'язані з фінансами. Але це зовсім не означає про злочинність, корупцію. Це швидше профнепридатність або ще якісь моменти, які пов'язані з соціальними проблемами в колективі. Наприклад, лікар не має можливості більше десь якось навчитися, як вигадати якусь собі роботу або діяльність. Такого там буває. Не скажу часто, але буває. Це щодо прийняття рішень. <laughs> Рішення на ЛКК – це колективне рішення, яке займає в часті важливих рішень, я не знаю, 0,5% чи 0,01%. Я навіть боюся про це сказати. Потім щодо виконання державних функцій. <laughs> Це взагалі знущання і плювок в обличчя всім лікарям. Тому що держава лікарів примусила виконувати насправді важливі, це соціальні функції, це не державні. Лікування людей – це не державна функція, це соціальна функція, важлива, без якої просто сучасне життя неможливо. І вона примушувала його виконувати за жебрацькі гроші. І Супрун, і всі інші обґрунтовували, що цього всього достатньо, не треба прибіднятися, все у вас чудово, ви гарно і добре живете. Вам просто здається, що ви бідні і нещасні, не маєте за що протезувати зуби. Ось. І от держава, вона чомусь вирішила, що соціальна діяльність, причому рабська, це є виконання державних функцій. НАЗК думають, що всі є державними службовцями. Я розумію, можливо, НАЗК є державними службовцями, які призначили собі заробітні плати зовсім не такі, як в охороні здоров'я. Я думаю, навряд чи і ті люди, які проводили тренінги, навряд чи вони отримують 8, 10 чи 16 тисяч гривень офіційної заробітної плати. Я не цікавився, але я думаю, що ті люди, які там виступали перед лікарями і щось там розказували, примітивізм весь оцей, примітивність, вони значно більше отримують грошей. Я думаю, що 30, 40, можливо, хтось і 120 тисяч гривень, а можливо, і 200 тисяч гривень. Треба це ще, до речі, з'ясувати питання. Так ось, це знущання і плювок в обличчя. Говорити про те, що лікарі виконують якісь державні функції. Та нічого вони державного не виконують. І це не має ніякого відношення до корупційних дій, і взагалі це щось незрозуміле.
Яка реакція мала би бути у лікарів на такі пропозиції? Ну, безперечно, відмовитись виконувати державні функції, які вони не хочуть виконувати. Це все їм не потрібно. Ні ВЛК, ні ЛКК. Просто це не потрібно. І не подавати жодних декларацій. Вони не є пепами, це там публічними особами. Це взагалі не має ніякого відношення до ситуації. Я ж кажу, що це просто знущання над лікарями. Для того, щоб я не був голослівним, я прийняв рішення перейти на особистості і розказати про доходи близьких мені людей. От я <laughs> розкажу про доходи дружини. Вона все життя відпрацювала в охороні здоров'я лікарем, причому в обласній лікарні, лікуючи інсульти. І коли я чую, що хтось має перевіряти на доброчесність і співставляти офіційний розмір заробітної плати з її фактичним розміром життя і ставить взагалі питання доброчесності, так от я хочу просто сказати, по-перше, чітко ще раз підкреслити, що офіційний розмір заробітної плати лікаря ніколи не співпадає з її фактичними витратами. Але що це означає на практиці? На практиці це означає наступне, що, наприклад, у моєї дружини ніколи нема, і я думаю, вже й не буде, закордонного паспорту. Вона ніколи не могла собі дозволити, я в тому числі разом з нею, поїхати за кордон відпочивати. Ну, у мене то є закордонний паспорт, але він більше професійний, ніж відпочивальний. Ніколи. Наступне. Всі відпустки, які в неї були за все її життя, вона ніколи собі не... І я в тому числі, ми не могли дозволити собі поїхати відпочивати кудись. Просто. Ні на море, ні в Одесу, ні ще кудись. Це просто неможливо, це нереально. Так живе не тільки моя дружина, а переважна більшість лікарів, причому які працюють в серйозних закладах. Про це знали, на цьому взагалі побудований весь фармбізнес і вся фарміндустрія, і в тому числі матеріальне заохочення лікарів. Біг Фарма або Велика Фарма, вона знала ці проблеми і тому задовольняла запити лікарів на відпочинок і на якісь подорожі, якісь на розваги через науково-практичні конференції. Вона їх організовувала на березі моря, в якихось там курортних містечках, знімала дорогі готелі і в такий спосіб задовольняла нереалізовані потреби і запити лікарів, які не могли цього задовольнити на неофіційну, я підкреслюю, на неофіційну зарплату. Тобто лікар мав там офіційної зарплати 6 тисяч гривень, і ще 6 тисяч гривень йому просто вдячні пацієнти там якось компенсовували. Оце <laughs> всі доходи і весь рівень життя лікарів, Це якась загадка, напевне, для НАЗК. Я спеціально пишу цей відеоблог для того, щоб оці тьоті і ці молодиці, які взялися перевіряти когось на доброчесність, нарешті щось зрозуміли в житті і опустилися на грішну землю. Взагалі, що відбувається? Ось. Ну і тому я хочу закінчити вже, напевно, цей відеоблог і порадити НАЗК створити такий підрозділ при Національному антикорупційному агентстві. Не просто перевіряти на доброчесність громадян України, а перевіряти на цнотливість і незайманість дівчат. І для цього набрати в штат проституток і повій, або взагалі якихось там шльондр, які робили собі в житті кар'єру. Я думаю, що проблем з такими кадрами у НАЗК точно не буде. Проституток, етичних потвор вони дуже легко знайдуть і будуть перевіряти не тільки на доброчесність, а на цнотливість і незайманість. Це вже буде апогеєм взагалі розвал України і її деградації. Оце все, в принципі, що я хотів сказати по ініціативі НАЗК і по позиції Міністерства охорони здоров'я і поставлення Міністерства охорони здоров'я до лікарів і до медичних працівників. Лікарям я бажаю нічого не заповнювати, нічого не підписувати і просто послати нахер всіх цих, як їх там називають, агентів Національної агенції з запобігання корупції, чи детективів, чи хто вони там такі. І я ще раз кажу, що перед тим, як ставити питання про доброчесності, треба задуматися про свою доброчесність. Ось. І держава, яка не може покарати реальних злочинців, завжди буде переводити стрілки і робити цапами-відбувайлами людей, які взагалі не мають ніякого відношення ні до корупції, ні до злочинів, ні до чого, а просто виживають в цьому житті. Ну, в принципі, це все, що я хотів сказати з цього важливого запитання. Треба пацієнтам і громадянам України треба розуміти, що будь-яке закручування гайок лікарям, їх приниження обов'язково позначиться на якості лікування пацієнтів. На цьому все. Дякую всім за увагу. Дякую всім за підтримку каналу, перепости. До побачення, до наступних зустрічей.